Так, п'ятниця. Є вже замовлення прямо з-під дому на ЖД вокзал. Це буде 194 за 9,6. Погнали. Добрий вечір.
Не знаю, що туди не пускають, да, taxi?
Ні, там взагалі заїзду нема.
Ага.
А що придумали таке?
Да, блін. Дякую.
Так, гарного вечора. Так, замовлення виконав. Зараз в центрі. Щось будемо ловити, фільтрики настраювати. Бачимо, чекаємо наступне.
I wanna be the best in the game, invest in my
Так, є наступне замовлення по центру. Це 194 за 5, майже 6. Виконуємо. Коефіцієнт гарний 1,39.
to hate, have to play the game, have to make a name. All our insecurities are on display. This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease.
Добрий вечір. Гарного вечора. Так, відразу прийшло замовлення. Подача 800 метрів. По центру 283 за 12. На дві адреси. Добре, добре.
А я можу на задній.
Ні, нормально, нормально.
Тут розвернутись.
Ага.
Я зараз 2 хвилини за речами поділюсь.
Вибачте, надобів трошки, да?
Та, я теж кривим голосом.
<laughs>
Дякую, гарного вечора.
Да, навзаєм, навзаєм. Так, ще одне замовлення по центру виконали. Будемо чекати далі. Да, добрий вечір, taxi турбую. Я перед зупинкою стою. В сторону Лесі Українки. Ну, по Князів Островських. Навпроти Одеса Мама вивіски.
Добре, добре.
Sick and psychotic with this logic, you can't stop it. It's been chronic since I was a boy, so neurotic and chaotic. Go!
To last with the webs I'm weaving, I could change the past with all I'm achieving. Got my foot on gas, never stop.
Вам буде зручно.
Я вам
Гарного вечора. Так, є таке замовлення на Оболонь за 404 за 11, коефіцієнт 1,83. Доброго вечора. Гарного вечора. Дякую. Так, замовлення виконав. Ми на Оболоні, виставив фільтра додому, але що й може в центр. Хоча розумію, що, мабуть, ідея така собі, бо можна потім не встигнути відтуда звідти поїхати. Тож, ну, побачимо. Якщо зараз прийде в районі 5 хвилин на годиннику 22:56, то що можна буде? Якщо не прийде в районі 5 хвилин, виключаю фільтр центр і буду ловити щось гарне додому. Є замовлення додому з Петровки. Це у нас 453 за 18. І будемо вже вдома. Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Оце вам не спиться.
<laughs> Скажіть.
В 11 годин вечора. Покатаєте нас по Києву.
Да без питань, сам додому їду.
О, клас. Ну, я так і знала.
Сусіди.
Хоча я сумнівалася, що у нас будуть сусіди, ну. Дякую. Гарного вам вечора.
Дякую вам. Да, навзаєм, навзаєм. Дякую. Так, останнє замовлення виконав, я вже вдома. Буду їхати додому і так швиденько, що вдалося заробити. Працював 2 години 10 хвилин. По кілометражу по факту 83, по програмі 60, виконав 6 замовлень. Вартість за замовлення 22 гривні. І вдалося заробити 1322. І там ще дали мені гарно чаюхи. Сьогодні якийсь день чая. На трьох замовленнях, я думаю, що там до гривень 100 зібралось би. Тобто 1422 за 2 години вдалося сьогодні заробити. Нормальна каса, нормальний вечір. Не айс, не клас, не просто там в восторгі, але непогано. Підписуйтесь, ставте лайки.
І дивіться мене далі. Буду показувати роботу. Дуже дякую, що дивилися. До побачення.